Мені дев'ятнадцять, хлопець, і моя гетеромама, тридцять вісім років жінка, закохалася у викладачку зі спінінгу, жінка тридцять чотири роки. Оригінальний пост двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Аккаунт одноразка для родини і друзів, які зазвичай користуються Reddit. І вибачте за граматичні помилки, англійська не моя рідна мова. Для контексту, мій тато загинув, коли я був малим у автокатастрофі, точніше, коли мені було чотири. Тож мама дуже старалася, щоб у нас було хороше життя. Вона працювала у різних місцях, поки не знайшла добре оплачувану роботу, на якій працює й досі. Ми обоє виросли у доволі консервативному районі, де гомосексуальність не те щоб засуджували, ел ге бе те люди були і їх загалом приймали, але були родини, яким ця тема зовсім не подобалася. Моя мама виросла з такими мисленнями. Вона не ненавиділа ел ге бе те, але точно трохи не любила одностатеві пари. А що ж такое, мама, блядь? Перекинулася з одної сторони, блядь, паркану на інший різко, а? Що таке? Перевбулася, блядь, на льоту? Одного разу ми побачили гей-пару в торговому центрі, і вона сказала щось на кшталт: вони не повинні робити таке публічно і вже точно не цілуватися. У дитинстві та підлітковому віці в неї було кілька хлопців, і її найдовші стосунки тривали майже п'ять років. Мені дуже подобався той чоловік, бо ми грали у монополію та різні відеоігри. На щастя, ми досі спілкуємося, бо він один із найкращих друзів мами. Але вони вирішили йти різними шляхами і розійшлися. А тепер, або кілька місяців тому. Рік тому, коли я почав ходити в спортзал біля дому, мама почала помічати мої фізичні зміни і їй спала на думку ідея ходити туди зі мною. Кілька місяців тому вона таки почала відвідувати зал після довгих роздумів. За кілька місяців вона сильно схудла і покращила форму. Я помічав, як кілька чоловіків у залі уважно на неї дивилися. Мене дуже смішить, як вона хизується своїм пресом і як тепер каже, що їй більше не потрібна моя допомога, щоб відкривати банку з варенням чи огірками. У вересні вона записалася на заняття зі спінінгу з іншими жінками. Спочатку ходила тільки зранку, але через чотири тижні почала ходити й ввечері. Мама сказала мені, що подружилася з Дженніфер, викладачка спінінгу, не справжнє ім'я. Інколи на вихідних вона попереджала мене, що йде поїсти або побігати з Дженніфер. Так їхня дружба й тривала. Були моменти, коли мама довго говорила з Дженніфер по телефону або в WhatsApp.
Я почав підозрювати почуття мами до Дженніфер, коли одного дня вони вийшли на пробіжку, але почався дощ. Я почув шум, що вони прибігли і стали під дахом біля входу. Я виглянув з вікна і побачив їх обох біля дому. Дженніфер і мама сміялися, а обличчя мами було повністю червоне і нервове, як раніше з її хлопцем. Обличчя Дженніфер було таким самим. Потім вони поступово замовкли і подивилися одна на одну. Я бачив, як мама дивилася Дженніфер у очі, а потім переводила погляд на інші частини її обличчя. Вони почали зближуватися, і на мить я подумав, що вони поцілуються, але обидві зупинилися. Йоп твою мать, блядь, можна якось, сука, доводить до кінця, блядь. Він пише, наче якийсь, сука, секс-роман тут, нахуй, реально, я вже мокрий, спотів весь, блядь. Увесь цей час я сидів у своїй кімнаті і дивився з вікна, з мого вікна добре видно вхід додому й сад. Потім мама з Дженніфер зайшли всередину, я привітався з ними. Вони виглядали трохи ніяково, після чого Дженніфер пішла. Я запитав маму, чи щось сталося, бо її обличчя було червоне. Вона різко заперечила і попросила більше про це не говорити. Події тривали. Прогулянки мами з Дженніфер стали частішими й довшими, а коли мама не могла побачити Дженніфер, вона трохи сумувала. Але наприкінці листопада сталося дещо важливе. Один знайомий нам чоловік пішов від своєї дівчини до іншого чоловіка. Щойно ми про це дізналися, мама приватно це обговорювала. Вона говорила, як таке взагалі можливо, який це приклад для дітей, що вона ніколи не мала б таких стосунків, і загалом говорила погано про Л Г Б Т людей. Слухати це було боляче, бо було очевидно, моя мама має почуття до Дженніфер, але не хоче цього приймати. Чотири дні тому я пішов із друзями в кіно. Мама була вдома, бо це був її вихідний. Я сказав, що повернуся ближче до вечора. Але все пішло не так, і я повернувся раніше. Коли я прийшов, маминої машини не було. Я пішов у кімнату і грав у відеоігри. Невдовзі я побачив, як вона приїхала з Дженніфер. Я почув дивні звуки, зняв навушники і обережно опустився сходами. І я побачив, як мама з Дженніфер обіймаються. Мама плакала, вони відсторонилися, а потім мама поцілувала Дженніфер і та відповіла. Я дуже обережно повернувся до своєї кімнати, щоб не видати себе. Минуло п'ять хвилин, і я почув, як вони поїхали. Вони знову поцілувалися і сіли в машину разом. На випадок, якщо цікаво, у кімнаті було темно, світилося тільки світло від комп'ютера. Приблизно за годину вони повернулися з пакетами з Walmart. Папір, подарункові пакети, іграшки. Мама завжди дарує іграшки моїм племінникам або дітям своїх друзів. Так, вони були й для них. Мама і Дженніфер привіталися зі мною. Ми втрьох загортали іграшки в папір, а частину залишили в пакетах. Коли Дженніфер пішла, я запитав маму, не прямо, чи щось між ними є.
Вона знову занервувала і все заперечила. Поки що мама не бачила Дженніфер, бо та поїхала святкувати з родиною, як і ми. Зараз я не можу бути щасливіший за свою маму. Здається, вона вже прийняла свої почуття, але нікому про це не сказала. Я спробую дати їй зрозуміти, що я знаю, показати підтримку і любов, і що мені байдуже, чи вона справді лесбійка. Єдине, що для мене важливо, бачити її щасливою. Коментарі. Коментатор. Не кажи прямо, мені байдуже, що ти лесбі. Це не твоя справа витягувати її з шафи. Скажи щось просте й тепле, наприклад, мені подобається, що ти дружиш з Дженніфер. Вона робить тебе щасливою, і це приємно бачити. Може, запросимо її на вечерю? Доволі таки розумно. А то, типа, в лоб заявлять, що, типа, ти вже щось подозріваєш, ти знаєш, да, да, це може бути різко слишком, це слишком різко. Ну, вообще, блін, якась така прикольна історія. Не знаю, щось, блядь, така вся вона для мене зефірками обкладена. <laughs> Ну, прикольно, поки що все йде дуже класно. Я надіюсь, там буде якийсь неожиданний поворот, і хтось із них е, узнає, що хтось із них ізміняє. Отакий я, блядь, що поделать, я хочу м'яса. Но вот для начала хочу сказати, що доволі таки прикольна історія. Те, що вона м- реально влюбилася, цілується, всі діла, але не може прийняти, це, звісно, сумно. Це сумно. Рано чи пізно прийдеться, блядь, і лучше рано чи пізно. Ще лучше пізно, чим ніколи, но да. Бистріше, короче, надо, блядь, бистріше. А поки що все прикольно, все класно. Був би гон, якщо б він вискочив. Я.
Ха-ха, блядь, сосетесь нахуй. Ах вы, сука, две лохудры. Думал, я не узнаю, блядь.
Ну, коли вони сосались там, да. Коротше, ідемо далі. Оновлення. дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Приблизно через два тижні. Я вже публікував це в іншому сабредіті деякий час тому, але допис видалили. У тому пості я додав кілька деталей і невелике оновлення, яке вирішив додати і тут. Короткий підсумок попереднього посту. Моя гетеромама записалася в спортзал біля нашого дому, дуже покращила фізичну форму і згодом пішла на заняття зі спінінгу. Там вона познайомилася з Дженніфер, тренеркою зі спінінгу. Вони стали близькими подругами, разом бігали, потім ходили снідати. Їхні стосунки поступово поглиблювалися, і одного ранку вони майже поцілувалися біля нашого дому. Перед Різдвом мама прийшла додому із Дженніфер. Мама почала плакати, а потім вони поцілувалися. Насамкінець я шукав спосіб показати мамі свою підтримку. Трохи про мою маму. Вона виросла у доволі консервативному середовищі і зберегла таке мислення. До цього додається те, що вона трохи релігійна. Ми переїхали, коли я був зовсім малим, у значно ліберальніший район, де ел ге бе те людей можна було бачити значно частіше. Я пам'ятаю, що їй зовсім не подобалися одностатеві стосунки, особливо між двома жінками.
Коли я навчався у старшій школі, у мене була подруга бісексуалка, у неї було кілька хлопців, а потім з'явилася дівчина. Коли ця подруга приходила до мене, моя мама виглядала напруженою. Вона ніколи не казала нічого образливого, але її дискомфорт був дуже помітний. Отже, після мого попереднього допису я запитав маму, чи є в неї якісь стосунки з Дженніфер. Вона відповіла трохи роздратовано. Ні, а чому ти так думаєш? І не розповідай нікому, що ти таке припускаєш. Я більше нічого не сказав, лише натякнув, що це був жарт. Іронічно, але дещо сталося на новорічній вечірці, де були друзі і родина мами. Після кількох пляшок пива почалися різні розмови про релігію, політику, останні події в країні, музику, а в якийсь момент про стосунки. Усі були на терасі, а я по інший бік скляних дверей із жалюзі, але все було добре чути. Один із друзів говорив про свою родину, і я вже не пам'ятаю, що саме, але потім моя мама відповіла на якесь питання. Я ніколи не мала б стосунків з іншою жінкою. Мені такі стосунки справді не подобаються. Я навіть уявляю, наскільки вони можуть бути складними. Одна з її подруг сказала: «Справді?» І всі засміялися. Чотири дні тому ми з мамою повернулися додому, і, як я й очікував, мама одразу зателефонувала Дженніфер. Я не знаю, про що вони говорили, але мама виглядала щиро щасливою. Пізніше вона сказала, що розмовляла з нею. Я згадав ідею запросити Дженніфер на вечерю, і мама погодилася, хоч і з сумнівами. Тож, наймовірніше, Дженніфер прийде до нас на вечерю завтра або через два дні. Гадаю, моя мама все ще не готова зізнатися, що в неї є дівчина або що їй подобаються жінки. Вона щоразу рішуче це заперечує. Бля, а не зря кажуть, да, що ті, хто найбільше заперечує, ті, сука, реально, скоріш за все, і є геї і лесбіянки. <laughs> Ну все, пожалуйста. Не знаю, може вона просто бреше, вона не заперечує, вона просто бреше, прикривається. Бо, типу, вона всю жизнь, типу, як собі внушала одне, і дійшла до того моменту, що назад уже путі нема, вже прийдеться, блядь, продовжати це, тому що вже всі знають, що вона дуже серйозно настроєна проти цього. Але вона, типу, знає, що вона вже не проти цього. Коротше, не знаю. Моя ідея – поступово налагодити кращі стосунки з Дженніфер, поки мама не почуватиметься достатньо комфортно, щоб говорити про це. Також потроху говорити про те, що я підтримую такі стосунки, без очевидних натяків на неї саму. Або я ж можу просто почекати, але мені дуже хочеться, щоб вона почувалася спокійно і була щасливою. Чи нормальний це спосіб підтримати її? Можливо, ви знаєте інший спосіб, як я можу це зробити. Я не знаю. У мене нема варіанту, але цей варіант доволі таки непоганий. Медленно, но уверенно, втертися в довіру, показати, що вона не проти цих всіх відносин, що вона доволі таки лояльно відноситься, і що їй даже подобається, що люди е, зустрічаються однополі. Ну, тобто, медленно, но уверенно, блядь, подкапуватися до цього, да?
Ну а вообще, вообще, не понимаю, чого вона прям так е, жорстко отрицає це все, якщо вона реально цілувалася, вона хоче тут Дженніфер, але вона продовжує для себе і для всіх оцю всю мантру, блядь, ще більше всіх заганяє, що типа, как би, да, це хуйня, цього не буде точно. Тобто, коли це случиться, а це случиться, всі будуть в ахуї, не розуміють, чого. Для чого тоді вона так говорила, брехала, ну, це странно. Окей. Ідемо далі, але перед тим, як ми підемо далі, будь ласка, поставте мені лайк. Прямо щас. Остановіться, поставте лайк, якщо вам подобається це відео. Будь ласка, я дуже буду вам вдячний, блядь, скільки можна просити, я себе б'ю по грудях, а вони болять піздець, у мене кріпатура ужасніша після залу, ау. Але я це роблю для вас. Буду бить, поки не поставите лайк. Ні, фу, ні, все, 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 ладно. <laughs> Я надіюсь, ви поставили, я не можу, блядь, більше. Ідемо далі. Сука. Друге оновлення. п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Приблизно через три тижні. Нагадую, англійська не моя рідна мова, і інколи я плутаю слова. Вибачте за можливі граматичні помилки. Для початку, це був доволі цікавий тиждень. Ті, хто читав попередній пост, пам'ятають, що Дженніфер мала прийти до нас на вечерю. Що ж, вечеря була чудовою. Я краще познайомився з Дженніфер, я вже трохи знав її, бо вона працювала тренеркою в залі ще до того, як стала викладачкою зі спінінгу. Через день після попереднього допису я допомагав мамі готувати вечерю, ребра, пасту і салат. Дженніфер прийшла дуже сяюча. Чесно кажучи, я був вражений. Я звик бачити її в спортзалі, у топі та шортах. А додому вона прийшла у квітчастій сукні з розпущеним хвилястим волоссям і в класних кросівках. Мама теж одягнула сукню, зробила зачіску і виглядала просто, але дуже гарно. А я був у чорній футболці та коричневих черевиках. Мені навіть стало трохи ніяково, що я одягнувся занадто просто. Ми говорили про все, ну або майже про все. Про різні історії, їжу, хобі. Дженніфер навіть дала мені кілька порад щодо харчування. І виявилося, що в нас з нею схожі смаки, серіали, фільми, відеоігри. У якийсь момент ми заговорили про одну кіно- і книжкову сагу Г П. Це було просто чудово. Я подивився на маму, вона виглядала абсолютно щасливою. Після вечері ми ще довго говорили. Я запитав Дженніфер, чи вона з кимось зустрічається. Вибачте, зважаючи на ситуацію, це, мабуть, було не найкращим питанням. Вона усміхнулася і сказала, що так. Я не став розпитувати далі, бо мама одразу сказала: автор, не питай її про це. А Дженніфер відповіла: ні, все добре, він просто цікавиться. Я з кимось зустрічаюся, і мені дуже подобається ця людина. Я подивився на маму, вона усміхалася, дивлячись на нас обох. Я вибачився і пішов на кухню зібрати брудний посуд. Я чув, як вони продовжували розмову.
Я обережно глянув і побачив, що вони тримаються за руки. Вони відпустили їх, коли почули, що я підходжу. Ми попрощалися з Дженніфер, і я сказав мамі, що вона дуже приємна. Наступні дні минули в тому ж ритмі. Вранці ми з мамою йдемо в спортзал, потім я їду в університет, а вона на роботу. Я повертаюся вдень, а мама ввечері, після занять зі спінінгу. Цими днями я майже не торкався цієї дуже важливої теми, хіба що одного разу пожартував про частіші зустрічі з Дженніфер. Мама погодилася з цією ідеєю. У суботу ми поїхали в торговий центр, зробили кілька платежів і купили різні речі. Ми заїхали до Дженніфер, і все було весело. Потім Дженніфер сказала, коли ми несли пакети: "Автор, може морозива, бо я дуже хочу". Ми пішли по морозиво і сіли на лавках. Це був дуже приємний момент. Я помітив, як мама і Дженніфер час від часу наближалися одна до одної, а потім намагалися тримати дистанцію. Учора мама пішла кудись опівдні, я купив коробку суміші для торта і кілька барвників. Я спік веселковий торт, щоб він був готовий до її повернення. Коли мама повернулася, вона здивувалася тортові, розрізала його і запитала, чому він веселковий. Тоді я зізнався, що вже знаю про її стосунки з Дженніфер. Я розповів про момент під дощем біля дому і про поцілунок перед Різдвом. Я сказав, як я радий за неї і за Дженніфер, і що мене це зовсім не турбує. Мама почала плакати, обійняла мене і сказала, що боялася мені зізнатися. Вона попросила поки що нікому в родині не говорити, бо не всі можуть добре це сприйняти. Конечно, блядь, не всі, тим більше ти ще всім розпизджувала, що ти проти, блядь, що ти гомофобка, що ти, блядь, ненавидиш, що ти взагалі не розумієш. Блядь, я до сих пор не понимаю, для чого було б це продолжать лапшать, блядь, якщо ти сама вже все, часть команди, часть корабля, блядь, все вже. Вона скаже їм у свій час. Ми сіли за стіл їсти торт. Мама сказала, що не знає, чи вона справді лесбійка, і що, можливо, це пояснює, чому її попередні стосунки не складалися. Потім вона вилила все. Вона почала зустрічатися з Дженніфер незабаром після початку занять зі спінінгу. Спершу вони були подругами, але з часом вона в неї закохалася. Вони зізналися одна одній під час сніданку і відтоді почали зустрічатися, як сказала мама, як дівчата. Виявилося, що вони разом задовго до Різдва. Мама боялася, що я дізнаюся про їхні стосунки і що не підтримую її. Саме це я бачив перед Різдвом. Ось така ситуація. Моя мама фактично зізналася, що вона лесбійка і в неї є дівчина. Пізніше вона зателефонувала Дженніфер, розповіла, що сталося, і запросила її на вечерю. Я дуже щасливий за свою маму і за те, що вона прийняла себе. Вона явно щаслива поруч із Дженніфер. Краще й бути не може. Ну що ж, напевно, це все. Не думаю, що будуть ще оновлення. Дякую всім, хто був зі мною в цій історії.
Хочу собі родаків лесбійок, пожалуйста. Можна мені організувати парочку? Блін, ну це на самом деле крута історія, мені понравилась. Реально, така позитивна, прикольна, трогательна моментами. Да, хотілося себе трогати моментами, це правда. Але реально, мені понравилось, ніякої драми, ніяких, блядь, таких розрушених судьб. Але, блін, це прикольно, мені нравиться. Класна історія. До сих пор не розумію, чи вона так гнала, продовжувала гнати, щоб, наверное, підтримувати цю легенду, що вона така вся проти, блядь, оцього всього непотребства. Ну це ж тобі ж на вред, блядь, робить. В общем, історія така. Дякую всім, хто був зі мною в цій історії. Якщо у вас є подібні історії, пишіть в телеграм-канал, в описі під відео ви знайдете посилання. Якщо у вас щось цікаве є таке подібне, пишіть. І пишіть обов'язково свої думки про цю історію в коментарях. Як ви думаєте, що, до чого вона це все лялякала, що, блядь, вона проти, хоча сама вже була по уші в цьому всьому. Може, сама собі м, накручувала, типу, переубіждала, хоча вона вже зустрічалась з нею прям. В общем, я не знаю. Пишіть свої думки. І не забувайте обов'язково поставити лайк, якщо ще не поставили, обов'язково потеребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відоси. І переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для моєї фінансової підтримки. Якщо є бажання закинути пару гривень, круто, якщо нема, все одно круто, поставте лайк хоча б. Також в описі під відео є посилання на мій Instagram. Підписуйтесь, будемо з вами друзяшками там. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви отримаєте десять відсотків знижки, якщо використаєте промокод «balachki». Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім спонсорам, які підтримують мене на цьому YouTube каналі. Якщо ви хочете доєднатися до спонсорства, будь ласка, я на вас чекаю. Дякую всім, хто був зі мною в цьому відео. Всіх цілую, всіх люблю. Побачимось через день. Па-па. А, блядь, рука болить, кріпатура. Короче.